Урок української мови читання 28, сторінка 43. Тема нашого уроку алфавіт, звуку шивчик, бухгалща. Творчість братів гріні. Попрацюємо у будиночку алфавіт. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо все, що ми відомо про бухгалща. А також пригадаємо казки братів, грі, які ми з вами читали. Будучко алфавіт не вистачає великої літери І який секрет ми знаємо. Буква «Щ» завжди позначає два звуки, які сусідки є буквами. Сусідками має буква Ща. Буква Ш і м'який знак. Пронумеруємо слова Колиховід в алфавітному порядку. Завдання третє. Харків, олень, метро, неділя. Бимося уважно на кожну першу букву. Першою буде літера Н. Метро. Потім буква Н. Неділя. Далі Олен і на четвертому місці буде Харків. Перевіряємо. Метро, неділя, полень. Парті фотоапарат. Приготували оцінка, покліпали мене, відкрили, а Перевіряємо по першому квадрату склад щит. У другому ще, у третьому ще. В якому з трьох квадратиків найбільше букв? У першому найбільше звуків, також у першому, тому що буква «ща» означає два звуки, три букви, чотири звуки. Застіваємо склади на мелодію пісні про чарівника повільному темпі. чам дам Ущ. Ющ. Ющ. Ща, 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 ща. Ту, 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 ту. Заспіваємо у швидкому темпі. Ту, Ще, що, ущ, ющ, ща, щу. Читаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко. Щі, щі, щі. весні йдуть дощі. Щи, щі, щі, щі. Ми дістанемо лащі. Ще раз щі, щі, щі. Навесні йдуть дощі, щі щі, щі ми дістанемо плащі. Хвилинка знайка. Прочитаємо текст і виконаємо завдання. А що за фотографія біля нашого тексту? Так, це скульптура до казки бременські музиканти. Саме із таких чотирьох казкових персонажів. Чи бажаєш відвідати місто Бремен у Німеччині? Щороку тисячі туристів приїжджають сюди, щоб помилуватися бронзовими скульптурами персонажів відомої казки Бременські музики. Якщо так, то запрошую тебе до міста казки. Ось ми з тобою й дісталися ринкової площі Бремена, де споруджено дивовижний пам'ятник піраміда з чотирьох казкових персонажів: осла, собаки, кота і півня. Хтось із присутніх нам охоче розповість про давнє повір'я. Тут можна загадати будь-яке бажання. А щоб воно здійснилося, при цьому потрібно взятися за передні ноги осла. Бачиш, як випскують ноги в осла? Напевно, багато туристів скористалося можливістю загадати бажання. В якій країні стоїть ця скульптура? В Німеччині. У місті Бремен. Автор. Казки, яку написали брати Грім. Що цікавого ви почули, що багато туристів приїжджає у місто Бремен, знаходять ринкову площу і, підходячи до пам'ятника, з цієї структури намагаються взяти осла за передні ноги і загаляти бажання. Люди вірять, що воно здійсниться. А ми продовжуємо працювати здалі. Пригадайте, в якій країні народилася брати Грім? У Німеччині. А хто створює літературні казки? Звичайно, письменники. Уявіть, що ви автор казки-білосніжка. Який заголовок ви придумали до цієї казки? А що таке заголовок? Це її назва. Кожна казка нас чомусь навчить. Інколи, головну думку казки можна передати прислів'ям. До речі, прислів'я належать до усної народної творчості. Тобто їх придумали люди. Їх не записували, а передавали із уст в уста. Вони передають багатовікову мудрість наших предків. А що ж таке прислів'я? Прислів'я! Це короткий, влучний народний мислі повчального характеру, часто римований. Наприклад, семеро одного не ждуть, краса врятує світ, добро не пропадає, а зло не кає». Як ви гадаєте, яке із цих трьох прислів передає основну думку казки білосніжка, тобто те, чому вона навчає? Так, Добро не пропадає. А зло зникає. Далі пригадаємо з вами, в яких казках братів зустрічалися ці чарівні предмети. Ітак, шматочок яблука зказка білосніжка. Чарівне дзеркальце сказка білосніжка, барабан, казка, ременьські музиканти. Розгадаємо ремуси. На якому збирався грати один із персонажів казки Братік Філі. Демонські музиканти. Це музичний інструмент. Бара! І додаємо перші дві ритви у слові банани. Бан. Виходить барабан. Взагалі, ревус це загадка, в якій для розгадування наведена комбінація малюнків з літерами, з цифрами. Або з іншими знаками. Ось подивіться Ти, а потім Гриб. Забираємо дві останні літери. Виходить Ти, г, ж. А тут заховалося слово вовк. тому що в букві О написано В і К. Розгадаємо кросворд. Назва будь-якого твору. Це заголовок. Країна, де народилися брати Грім, Німеччина. Один з бременських музик це півень. Ім'я молодшого з братів 4. Вільгельм. Йому осел запропонував грати на баровані. Пес. Ім'я старшого з братів Грім. Якоб. Народний або літературний твір про вигадані часто фантастичні події. Це казка. Ось такий гарний роз. Брати Грім, Якоб і Вільгельм – німецькі казкарі. автори більше як тисячі казок, бременські музиканти і білосніжка. Жили вони в країні під назвою Німеччина. А ми з вами живемо в Україні. Вихопте літак у техніці Орігани і дісніть уявний переліт з України Німеччину. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами секрети буквуща і казки братів Грім.